Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і сьогодні я хочу трошки порозмірковувати про традиції нашого в'язального україномовного YouTube. Кожного сезону у середньому місяці Оксана Недошитко збирає дівчат у спільне в'язання під назвою «Іграшковий бум». Це вже така традиція, але я примітила, що у мене на загальну традицію накладається моя особиста, що як тільки восени Оксана оголошує початок іграшкового буму, мені треба збиратися в дорогу. Тому вже другу осінь поспіль я не встигаю завершити гратися своїми іграшками. Але у Оксани дуже демократичні умови спільного в'язання. Вона дозволяє брати з собою те, що було недов'язане, і не зупинятись по завершенні, по завершенні тижня іграшкового буму, а продовжувати гратися, поки ви не отримаєте готову роботу. Тому у мене є час зібрати із готових запчастин іграшки, завершити оздоблення і з часом продемонструвати вам мої результати іграшкового буму. Не дарма ж я гралася, хоча моя особиста традиція трошки завадила нашій спільній традиції іграшкового буму, але в результаті відбулося і те інше, і я вдало подорожувала, і я сподіваюся, що вдало зможу завершити те, що запланувала. Наступна традиція – це організація спільного в'язання «Вернісаж осінніх барв», яким керує наразі Маруся з каналу «Марусина Скринька Рукоділля». Починали вони разом з Ліною Сергієнко, але наразі Маруся збирає дівчат сама, тому що традиція збирати дівчат Саме восени, коли стає більше часу, сподобалась багатьом, але моя особиста традиція завжди запізнюватись знов перемогла спільну традицію в'язати з серпня по жовтень. Тому я вирішила свою традицію запізнення перетворити на традицію продовження. Бо осінь ще триває, а одна з номінацій цього спільного проєкту «І кожної осені я розквітаю знов» мені подобається найбільше. Ну, по-перше, мені б хотілося розквітати не тільки восени, а й зимою, і навесні. Бо я розквітаю не в залежності від сезону, а тоді, коли знаходиться якесь спільне рукоділля. Ну, спочатку це було з дітьми, а тепер з онуками. І оскільки ми трошки запізнились, я вирішила продовжити в листопаді, бо нам же треба добудувати замок лицарський, неабиякий. І я розумію, що мені довіряють лише підносити будівельні матеріали, але мені дуже подобається. І я вважаю, що це також може бути окремим видом рукоділля, будування замків. Отак краще. Я відповідальна за матеріали. Цеглинок у нас ще достатньо, тому традицію вернісажу осінніх барв я оголошую для себе особисту традицію, продовженою ще й на листопад місяць. Ну, треба ж завершити. З одного боку, це номінація в вернісажі осінніх барв, а з іншого боку, це продовження іграшкового буму. Бо чим би ми не гралися, все одно це наша спільна традиція. До того ж, до мене повернулось натхнення до шиття, і розкроїти я ще встигла, а ось почати шити не встигла, тому що поїхала в дорогу, і тепер я листопад буду продовжувати розквітати знов. І сподіваюсь, можливо, колись Маруся цю традицію подовжить на інші сезони. І ми будемо збиратися на вернісаж і взимку, і навесні, і влітку.
А поки дівчата підводять підсумки вернісажу осінніх барв, з понеділка у нас починається новий місяць традицій, традиційного в'язання українською, які для нас організовує Оленка Буганова, тиждень стартів, гра з магічним кубіком, тиждень вільної людини і тиждень звільнення інструментів. І я знаю, що для багатьох дівчат в'язання традиційно пов'язане з переглядом серіалів або просто якихось фільмів. Тому тиждень стартів у мене буде цілком кінематографічним. І цього разу в листопаді на весь цей перелік традиційних тижнів накладається ще одна традиція. Саме в листопаді Оленка буде оголошувати запрошення у різдвяні зустрічі. І якщо перша традиція іграшкового буму покликала мене в дорогу, на другу традицію вернісажу я запізнилась, то третю традицію підготовки до різдвяних свят, починаючи ще з липня місяця, я цього року прогуляла. Не те, щоб я зовсім не готувалась, я просто про це не розповідала, нікого не запрошувала готуватись разом з собою, тому, починаючи з середини листопада, нам треба буде пришвидшуватись і готуватись до Різдва, бо ніхто не повинен залишитись без сюрпризів та подарунків. Тому я з нетерпінням чекаю на запрошення Оленки в різдвяні зустрічі, бо мені є про що вам розповісти. Як я готувалась до Різдва дві тисячі двадцять шостого року на цей раз. Наступна традиція, яку започаткувала Надійка з каналу «В'яжемо з Надією», це шкарпеткова родина. Я вже приймала одного разу у челенджі, які організувала Надійка. Передавала свою естафету далі, але естафета знов повернулася до мене. І цього разу ми подивимось, що саме привезла мені Укрпочта. Бачите, як вона посміхається. Мабуть, щось знає. Те, чого ще не знаю я. Бо єдине, що я поки що знаю, це те, що цього разу естафету мені передала пані Галина.
І зараз ми дізнаємось, що тут запаковано, яка саме, я так гадаю, що шкарпеткова пряжа. І це нова, незнайома для мене ниточка. Це буде доповнення до мого шкарпеткового глобусу, я так сподіваюсь. Зараз я почитаю. Смаколик. Я так гадаю, що це буде спостерігайчик за просуваннями. І мені подобається традиція шкарпеткової родини, що ми маємо можливість познайомитися з новою пряжею, з якою ще не в'язали. Я так гадаю, що пряжа виготовлена десь в Євросоюзі. Треба буде дізнатися більше про цього виробника. Можливо, є якісь умови цього разу у цій естафеті, у цьому, саме в цьому челенджі. І ще мені цікаво, хто ще з дівчат приймає участь у шкарпетковій родині цього разу. Я обов'язково вив'яжу за умовами челенджу шкарпетки і передам естафету далі. Тому, можливо, наступного разу шкарпеткова родина завітає і до вас. І найбільше, що зігріває мою душу у цьому челенджі, це саме висловлювання «шкарпеткова родина». А ще є таке спільне в'язання, як шкарпеткова валіза. А раніше Маруся організовувала шкарпеткову скриню. А харківські петлі цього разу проводять шкарпеткову олімпіаду. У пані Люби на сторінці в Інстаграм цього року шкарпеткове комбо. І навіть магазин пряжі з Німеччини восени проводить традиційний захід Соктобр. Звичайно, мені б було приємніше, щоб він мав назву Шкарпетко-жовтень. Але Соктобр теж підійде, тому що Оля, власниця цього магазину, підтримує саме українську спільноту зв'язання шкарпеток. Вона є спонсором шкарпеткової валізи.
і не співпрацює з замовниками з-за поребрику. Тому дві парі, як у місяця, два боки, світлий і темний. Цього жовтня отака в мене тепер традиція – розфарбовувати жовтень шкарпетками з пряжі, яку я придбала у магазині Сьюшоп. Сторінка в Інстаграм. А оце м, ідея такого дизайну, це я вирішила, що щоб створити щось схоже на новорічну ялинку з ліхтариками, вирішила додати коричневий колір, ну як стовбур. Ну і зелений колір загубився, хоча у моточку пряжа, ну, багато зеленого. Тому з залишків тепер буду в'язати з додаванням зеленого кольору, щоб була вже справжня в мене ялинка. І так складається, що якісь традиції я підтримую, якісь традиції суперечать моїм особистим традиціям, якісь традиції я порушую, а ще існує традиція, яку я хочу продовжити на той час, поки організатор нашого спільного в'язання «Звяжи_шапку п'ять за п'ять» Оксана Левчук не в змозі проводити спільні заходи. Я хочу цю традицію зберегти. Можливо, колись Оксана повернеться на YouTube і знов буде керувати цим процесом. А тим часом я в'яжу шапки в міжсезоння і запрошую вас приєднуватись, в'язати шапки, аксесуари, які ми в'язали п'ять сезонів поспіль. А зараз у нас буде таке міжсезоння. Я в'яжу свою креативну веселку. І в мене вже є готові кольори. Помаранчевий. Ну, він, здається, справжній помаранчевий. І креативний зелений. Ну, він же зелений, не синій. Трохи захисний, але такий в нас час. Який час, така й веселка. Тому, хто з дівчат хоче підтримати цю традицію і приєднатися, я закликаю вас використовувати кришмітку «Звяжи_шапку міжсезоння», і так я зможу вас побачити, бо я готую для всіх, хто приєднається, маленький сюрприз. А ще я закликаю вас підтримувати традиції україномовного YouTube.
Бо підростають нові покоління рукодільниць. І саме від нас залежить, які традиції вони візьмуть з собою в своє життя, в якій країні мріяти та на якій мові навчатися. Тому поширюйте наші спільні традиції, створюйте свої особисті, бо все в наших руках. Бережіть себе.